Є одна річ, яка може миттєво змінити твій наступний рік. І це не нова ціль або якась велика мрія. Це про дуже щирий підсумок. Підходить кінець року. І ми всі в нашій культурі дуже любимо підводити ось ці підсумки року, ставити цілі на наступний рік. Але справа в тому, що більше уваги ми все-таки присвячуємо тому, щоб помріяти, поставити цілі на наступний рік. А ось з цими підсумками буває дуже по-різному. Часто це є так, що цей рік пережили, слава Богу, якщо всі живі, переходимо до наступного. І поїхали далі. Але парадокс заключається в тому, що насправді класні цілі можна поставити лише тоді, коли ми присвятимо увагу для того, щоб проаналізувати, а що ж все-таки відбувається у нашому житті. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як, власне, підводити ось ці підсумки, чому вони такі важливі і що робити, щоб наступний рік ось він був цим дійсно новим, проривним, а не ось таким, як в тих мемах, коли ти в списку мрій на цей рік просто закреслюєш рік і вписуєш наступний. І ми почнемо в загальному з того, чому це так важливо. По-перше, згадайте, будь ласка, собі ситуацію, коли ви йдете до лікаря. І скажіть мені, будь ласка, чи подумайте про це, чи можливо, чи лікар може поставити правильно діагноз і прописати якісь певні вітаміни, процедури без того, як зробить певний чекап вашого організму і не проведе аналізи? Звичайно, ні. Я думаю, що лікар, який просто ось так от від балди щось там напише, він не буде тією людиною, яка буде викликати у вас довіру. Точно так само і з нашими цілями. Спочатку нам потрібно проаналізувати, що відбувається у нашому житті. Мені останнім часом дуже подобається ось така аналогія порівнювати бізнес-проекти, бізнес з людським життям. Тому що в <laughs> бізнес-проекті є зазвичай якась ціль, і часто вона там може бути не одна. І так само точно у нашому житті ми також маємо певні цілі. Хтось хоче бути просто щасливим, для когось важливо там побудувати родину, залишити після себе діточок, для когось важливо залишити взагалі якийсь відбиток на цій землі після свого існування. Тут в кожного своє, і про ось ці ваші цілі я якби сьогодні говорити не буду і ніяк оцінювати ми їх не будемо. Але справа в тому, що як в бізнес-проектах, так і в життєвому проекті у нас є людина CEO, яка є відповідальна за прийняття рішень, і в нашому життєвому проекті це ось, на щастя чи на жаль, кожен з нас.
І точно так само, як і в бізнес-проектах, в життєвих проектах, у нас є обмежені ресурси. І ці ресурси – це час, наша увага, наша енергія і ось цей наш головний герой, CEO, який приймає рішення, як цим всім розпоряджатися, ефективно розпоряджатися так, щоб потім ось ці цілі якісь реалізувалися. Так от, в управлінні бізнесом в загальному є різні методології до того, як правильно, більш ефективніше до нього підходити і цим управляти. І там часто говориться про те, що перед тим, як починати видумувати ось ці способи покращення нашого бізнесу, потрібно спочатку проаналізувати ситуацію as is. Тобто as is в перекладі з англійської означає, що зараз є, так як є, як є насправді. І вже лише після того, як ми ось це проаналізуємо, починати приймати рішення, а як можна щось покращити, чи на що потрібно звернути увагу, і де саме є проблеми. В бізнесі це часто відбувається так, що будуються бізнес-процеси, дивляться на них такий процес від А до Я, як він виглядає, і на цьому процесі помічають, що відбувається класно, а де є проблеми, де є ось ці вузькі місця, які ми, якщо ми їх вирішимо, якщо ми покращимо ситуацію в ось цих вузьких місцях, то в загальному весь процес, весь бізнес буде функціонувати краще. І тут є одна дуже важлива увага, з якою, я думаю, все-таки у наш час ми маємо досить часто проблеми. І ця увага, це правило звучить так: garbage in, garbage out. І тут говориться про те, що якщо в аналіз нашої теперішньої ситуації ми візьмемо під увагу garbage, це сміття, тобто ми візьмемо не достовірну інформацію, не правдиву інформацію, не таку детальну, а поверхневу щось там, то в результаті ось ці наші рекомендації, ідеї і думки, вони от точно будуть такого самого рівня, на рівні ось цього garbage, тобто ось це сміття, сміттєві ідеї і результати відбудуться. І ось це відбувається в нашому житті, коли ми ось це, знаєте, так поверхнево подивилися на рік, пожартували собі, ціль закреслили, потім ще дуже часто ми живемо по принципу якось розберемось, потім і так приймаємо рішення, не аналізуючи детально ось цих всіх моментів, а потрібно було б. Якщо ви вважаєте, що все-таки варто аналізувати, що відбувається в нашому житті, будь ласка, поставте лайк, а у мене до вас питання. Чи знаєте ви, як зараз у вашому житті реально виглядає ось ця ситуація as is? Реально, дослівно аналізуючи всі пункти.
Справа в тому, що багато хто з нас знає, ну як, ніхто інший не буде знати, крім нас самих. Але часто ми робимо вигляд, що проблеми не існує, я цього не бачу, значить цього немає, ла-ла-ла, і ось живемо по цьому принципу, якось розберемося. І я зараз хочу зупинитися на ось цих двох моментах, тому що вони дуже важливі. Ось перша проблема – це коли ми робимо вигляд, що проблеми немає, ми її не приймаємо. Це може проявлятися, наприклад, у ситуаціях, коли в людини є проблеми з якоюсь залежністю, будь-якого виду залежністю, але при цьому вона собі каже: все нормально, я справляюся, не така велика проблема. Або, наприклад, ситуація, коли у нас виникають проблеми в родині, ми ними займатися не можемо або не хочемо, і за рахунок цього частина людей втікає з однієї сфери в іншу. Проблеми в родині і втікати в роботу – це така найбільш розповсюджена, яку я приводжу як приклад. Так от, що відбувається? В родині в нас якось там не все дуже клеїться, на роботі, в принципі, у нас виходить, і ми отримуємо задоволення. І такою автоматичною реакцією нашого організму, нашого мозку буде те, щоб перебувати в ситуації, де нам все зрозуміло, де речі нам є підконтрольними і де ми отримуємо задоволення. І за рахунок цього увага з проблемної зони, вона переміщається в ту зону, де виходить. І як захисна реакція організму це непогано. Але питання, чи на довгострокову перспективу це реально правильне рішення і варто з однієї сфери переключати ось так от на іншу сферу, і чи це ефективно у нашому випадку. Знову ж таки, я хочу звернути увагу на те, що коли я приводжу ось цей приклад з родини на там бізнес, коли ми переносимо, це не означає обов'язково, що якщо ви багато працюєте, у вас 100% є якісь проблеми в родині. Ні, це взагалі мова йде не про це. Насправді, ви самі краще знаєте, чи є у вас проблема, що ви з однієї сфери забираєте, переносите в іншу сферу. Ви найкраще знаєте, чому це так відбувається, якщо ви себе запитаєте і щиро собі відповісте. І ви найкраще знаєте, чи вас це влаштовує, чи ні, і що потрібно з цим робити. Лише тут треба присвятити трошечки цьому часу і уваги, і ось цієї такої аналітичної здібності трохи помислити і поаналізувати. І наступна річ, про яку я казала, з чим виникає проблема, це те, що ми, українці, українки, маємо таку тенденцію трохи жити по принципу розберемося, прорвемося, все буде добре. І ось це навіть ці фрази, коли я говорила про прорвемося, мені просто звучить голос моєї мами в голові, тому що в нас в родині завжди так говорили. І я хочу поділитися з вами сьогодні з цією такою трохи особистою історією, пов'язаною з цим підходом прорвемося, розберемося, все буде добре.
В своєму житті, в сфері фінансів, я протягом довгого часу свої фінанси я планувала. Тобто я вела Excel, де я розписувала свій дохід, я його ділила на різні категорії, на що я повинна витрачати, і потім я навіть збирала інформацію про те, що я куди витрачаю, і це розписувала. Проблема була в тому, що ось цього свого плану, який я розписувала, я не дотримувалася. Я жила по принципу ось це розберемося. У мене з'являлися якісь миттєві потреби, бажання. Знаєте, ось це таке відчуття, коли тобі ну дуже треба ось ця нова помада, терміново потрібно поїхати ось в ту відпустку, терміново потрібно щось для когось купити, подарувати і так далі. Або купити собі якесь навчання, це моя улюблена історія. І ось ми живемо за рахунок цього імпульсу. І коли якісь там кошти на рахунку є, ти їх починаєш імпульсивно ось так витрачати і розумієш, що, можливо, ця покупка не є оптимальною, але ж ти думаєш, та все нормально, ми там розберемося, якось щось кудись зараз перемістимо з якоїсь категорії з одної в іншу, і все буде добре. І от в даній ситуації я пропоную вам, ось чим я ділюся, я пропоную вам трохи ось в цій проблемній зоні взяти на роботу, попросити сісти за стіл людину, яка буде приймати рішення, не нашого якогось там маркетолога в нашій компанії, не людину відповідальну за розваги і гарний настрій, а запросити фінансового директора. Фінансового директора, який найбільш оптимально, розумно і вигідно для вас, для довгострокової перспективи, реально поділить цей бюджет і скаже, на що ми можемо собі дозволити. Дуже багато людей цього не робить, і я особисто цього не робила, тому що коли ось ти серйозно починаєш цим займатися, і ти серйозно розумієш, що, наприклад, як би тобі не хотілося своїм там близьким, знайомим, кому завгодно, купувати якісь суперкласні подарунки, але ти розумієш, що загального бюджету ти можеш виділяти ось таку суму і не більше. І це боляче. Приймати до відома, що в деяких ситуаціях деякі стани, які є в нашому житті, це тобі не подобається, це не так, як ти б хотів, хотіла, але це та реальність, з якою ти зустрічаєшся, це неприємно. Це дуже неприємно, і це було неприємно мені, тому що мені здавалося, що я можу робити більше, ніж насправді мені дозволяє мій бюджет. От. Але історія в тому, що я типу робила ось це більше, але з точки зору фінансового директора і довгострокового управління ось цим бюджетом, це не мало ніякого значення. І приклад фінансів і бюджету я приводжу лише як приклад, там можна ось до цієї такої сфери Чи можна на основі цього прикладу розглянути будь-яку сферу і так от проаналізувати і запросити ось цю дорослу відповідальну людину, яка ось це прийме це рішення. І в загальному ми, люди, дуже часто не робимо ось таких аналізів, тому що нам ось це боляче і неприємно признавати деякі речі. І тут я б хотіла б ще звернути увагу на дві таких додаткових пункти, чому ми не аналізуємо, не займаємося ось цим аналізом і на що варто звернути увагу. Перший пункт, він пов'язаний з тим, що у нашому житті ось цей аналіз, він зазвичай йде по схемі порівняти себе з іншими, оцінити свої результати, а не прикладені зусилля, і почати займатися самопоїданням, самокопанням, що ти недостатньо хороший, зробив недостатню кількість речей. І, звичайно, такий аналіз, він ні до чого хорошого не приводить. Так зазвичай відбувається, тому що нас так навчали в школі. Це був механізм оцінки, який відбувався в школі. В школі нам ставили оцінку за результат, а не за прикладені зусилля. Батьки багатьох дітей часто запитували, а чого це там в когось краща ситуація, ніж в тебе? Або порівнювали, і потім починали ще стидити за те, що ви щось там не так зробили, недостатньо зробили, хоча б могли б підтримувати і нагороджувати оцю частинку, яка все-таки зробила класний прогрес. І ось цей спосіб мислення, порівняння з іншими, оцінка результатів і потім самокопання – це дуже шкідливий механізм, який нічого хорошого в нашому житті він нам не дає. І другий момент, на який варто було б звернути увагу, це те, що в загальному по житті ми ось це дуже оптимістичні і не приймаємо рішення. В нашому житті ми настільки оптимістичні, що дослідження показують, що коли ми починаємо порівнювати ризики, що щось відбудеться у моєму житті, що щось погане трапиться, і коли ми говоримо про те, аналізуємо ризики, що щось трапиться у житті якогось умовного Петра чи Галини, то в більшості, не в більшості випадків, а статистика показує, дослідження показує, що люди більш оптимістичні по відношенню до себе і реалістичні по відношенню до інших. Тобто в інших ми реально вгадуємо цю ймовірність, що ці цілі реальні, тут є можливість захворіти, тут може щось трапитись і так далі. Але це коли відноситься до нас, то ми думаємо, то ми живемо ось це по цьому принципу, прорвемося, все буде добре, якось собі вирішимо. І підтвердженням цього є навіть інше таке, знаєте, відео на моєму каналі, воно, здається, називається «11 років життя коту під хвіст». І там якраз іде мова про те, як ми, люди, ми всі з вами, тому що це середньостатистична дана, як ми всі з вами втрачаємо 11 років нашого життя і не втрачаємо не в переносному сенсі, що втрачаємо там на якісь безтолкові речі і відносини, хоча тут тоді б ще б добавилося цих років, а там йде мова про те, що реально втрачаємо 11 років життя, і це відбувається за рахунок того, що ми ось це занадто такі оптимістичні і не розглядаємо різних ризиків. Але як тільки в момент ми починаємо реально дивитися на ситуацію, ми можемо більш реально оцінювати, що відбувається, які є плюси, які мінуси. І парадокс заключається в тому, що в момент, коли ми приймаємо реальність, що дійсно, наприклад, мені може хотітися змінити взагалі свою сферу діяльності або почати свій якийсь проект, це там дуже часта історія, або почати якийсь там новий бізнес. Але при цьому я розумію, що у мене є якісь фінансові зобов'язання, у мене є там якась робота, якийсь проект, який мене зараз годують. У мене немає, наприклад, фінансової подушки для того, щоб там розвернутися і сказати всім пока, до побачення, я йду на рік в пошук себе. І коли ми реально сприймаємо цю ситуацію, її аналізуємо, то тоді, відповідно, напруга у нашому житті спадає. Тому що коли ми намагаємося хотіти чогось іншого, чогось, чого в нашому житті немає, і не приймати те, що у нас є, і те, що може бути досить непоганим, у нас це виникає таку відразу напругу, тому що ми постійно намагаємося начебто втікти від того, що є. Але ось тільки коли в момент ми це приймемо, то у нас навіть збільшиться знову ж таки ця енергія, більше енергії, з'явиться більше ресурсів для прийняття наступних більш адекватних рішень. В цьому відео я говорила дуже багато про планування, оцінку того, що є, і про те, щоб брати на себе ось цю таку дорослу відповідальність, вставати в ролі фінансового директора вашої компанії, ставати в роль там CEO, ставати в роль відповідального за здоров'я головного лікаря і з їхніх позицій теж аналізувати і приймати рішення. І я не говорю про те, щоб у нашому житті не було взагалі ніякої спонтанності і щоб в нашому житті не було місця на мрії із категорії такої, що не знаю як, відправляю думки в космос, нехай воно відбудеться. Тому що це всі речі, це щось про таку якусь легкість, про енергію, про відкритість, про довіру цьому світу, що все можливо і все реально. Але проблема виникає в тому, коли ми живемо ось ці, знаєте, в такій парадигмі або тільки так, або тільки так. А що, якщо ми зробимо і так, і так? А що, якщо ми мрії і наші цілі на наступний рік ми будемо прописувати з точки зору аналізу того, що відбувається у нашому житті. Що якщо ось ці цілі ми будемо записувати в двох категоріях? Одна категорія буде така більш приземлена, реальна і потрібна до конкретної ситуації і на основі того, що відбувається в нашому житті, а інша буде ось така відірвана від душі, десь там з космосу, про те, що от мені дуже сильно хочеться цього і цього. І одне, і інше має місце, але не залишайте увагу, не фокусуйтеся лише на одному. В своєму телеграм-каналі я для вас залишу і опублікую декілька вправ, які допоможуть вам, власне, зробити ось цей аналіз і подивитися на різні свої сфери життя під різними кутами. Тому, якщо ви готові щось зробити трошки більше, а не лише прослухати це відео, приєднуйтеся до телеграм-каналу. І не забудьте, будь ласка, поділитися своїм зворотнім зв'язком у коментарях. Напишіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з тим, що все-таки аналізувати своє життя і ту ситуацію, як є as is, все-таки потрібно і дуже важливо. До зустрічі в коментарях і бажаю вам щасливих, щасливих свят, якщо ми ще не побачимося. До наступних зустрічей в наступних відео. Пока-пока.